Рашисти не очікували, але прямо із тилу на них наскочили солдати Зе Ес У. Дехто навіть не тримав зброю в руках, тож змушений був здатися. Ніхто не чекав, але на одному із напрямків наші бійці проникли на територію ворога та зробили ряд неочікуваних операцій, серед яких був і штурм бази окупантів, коли наші, наче ні звідки, з'явилися і роззброїли ворогів. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Військовослужбовці показали вражаючі кадри наступу на харківському напрямку. Солдати висаджуються у тилу окупантів і починають розносити ворогів. Новий епізод наступальної операції поблизу Харківщини знято бійцем першої роти першого штурмового відео із Telegram. Військова операція, яку ми бачимо очима бійця, це посадки та кулеметний вогонь. Безперебійним вогнем бійці третьої штурмової накривають фланги, а саме позиції окупантів упритул. Інтенсивність бою зашкалює, і групи прориваються у глиб зеленки. Серед всього бойового хаосу вони тримають настрій, дух і гумор на висоті. Паралельно на Харківщині мінометні розрахунки бригади «Гард» накрили вогнем ворожі позиції. Відео відпрацювання по окупантах опублікувало у своєму телеграм-каналі Державна прикордонна служба України. І, схоже, там почалося дещо по-справжньому гаряче. За даними Де Пе Ес У, під удар прикордонників потрапили фортифікаційні споруди, які ворог намагався облаштувати на Вовчанському напрямку. Йдеться про вогневі опорні пункти, бліндажі, окопні лінії та місця зосередження живої сили. Всі цілі уражено, а втрати противника уточнюються, написали військові. Зокрема, стало відомо те, що в соціальних мережах з'явилось відео від підрозділу ю ей Reg Team, яке демонструє прогрес і сам процес ураження позицій рашистських окупантів з використанням керованих ракет британського виробництва «Brimstone». Хоча при цьому час та місце дії не розкриваються. Ці кадри цінні власне рідкісною згадкою про «Brimstone» в розпорядженні Сил оборони України. Бо, наприклад, до цього рідкісні кадри, як ЗСУ пускають ракети «Brimstone» із тачанок, хоч і мають для них машини «Вольфрам», публікувалися вони давно. На кадрах ми не можемо побачити, із якого саме типу пускової установки пускають вогонь «Brimstone» по рашистам. А на одній із ділянок фронту на Покровському напрямку захисники України влучним пострілом із танку знищили одразу групу штурмовиків Р Ф, які намагалися десантуватися. Відео оприлюднив у телеграм бригадний генерал-командувач Національної гвардії Олександр Півненко. Він прокоментував наступним чином. Покровський напрямок. На відео момент влучання українського танка по штурмовиках Р Ф під час їхньої спроби десантуватися із Б Т Ру. Це робота п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Ен Ге У «Карадаг». На відео добре видно влучання українського танка по Б Т Р вісімдесят два А Збройних сил Р Ф із десантом на Покровському напрямку. Окрім того, Збройні сили України вразили всіх кадрами, де вони завдали потужного удару по великому логістичному вузлу рашистів на півночі Курської області.
Розбито базу зе ес ер еф у селі Велике Солдатське. Кадри наслідків удару було опубліковано рашистськими каналами, інформують Патріоти України. Під удар потрапило відділення поліції у селі, яке рашистська армія використовувала як свою базу. Будівля знищена повністю, що свідчить про застосування дуже серйозного озброєння. Не виключено, що це була робота ер ес зе ве «Хаймерс» чи авіабомба. Далі пряма мова. Думаю, усім зрозуміло, що це не сто п'ятдесят п'ятий снаряд. Під основу склав, розповів очевидець. Про втрати серед військових ер еф інформації поки що немає. Село є великим логістичним вузлом рашистської армії, через який здійснюється постачання даної ділянки фронту. До слова, із початку наступу зе ес у в Курській області пройшло достатньо часу, аби почати аналізувати цю операцію. І якщо в перші дні операції Україна взяла під контроль досить велику територію ер еф, то згодом цей темп дещо знизився. Попри це, українські воїни і далі продовжують активні дії, поповнюючи обмінний фонд. А про те, чому курська операція дещо сповільнилася і чи може Р Ф піти в контратаку на цьому напрямку, розповів військовий експерт майор запасу зе ес у Олексій Гетьман. Так от, за словами майора, успіх цієї операції полягає у тому, що українські воїни використали ефект несподіванки. Як сказав експерт в коментарі виданню, перед цим Україна провела потужну дезінформаційну кампанію, змусивши рашистів вважати, що ті війська, які зе ес у збирають на Сумщині, нам потрібні для того, аби тримати оборону. Насправді ж, готувалися наступальні дії, і ворог цього не очікував. Далі цитую. Цей ефект несподіванки можна порівняти з вікном можливостей, але воно може бути відчиненим два-три тижні. Далі для ворога вже цього ефекту немає. Тому він підтягує сили, перегруповується, робить всі необхідні дії, щоб не дати можливості просуватися далі нашим військам, вважає Гетьман. Але президент України Володимир Зеленський повідомив, що одне відомо вже напевне. Київ планує необмежений час утримувати вже зайняті рашистські території, оскільки, як пояснив Зеленський в інтерв'ю ен бі сі News, це є невіддільною частиною плану щодо припинення війни. Майор запасу Олексій Гетьман говорить наступне. Я думаю, що ми відходити принаймні поки що з цих територій не збираємося. Ми будемо тримати там наші війська та військову комендатуру, зокрема, щоб забезпечити всім необхідним місцеве цивільне рашистське населення. Чого рашисти ніколи не робили на наших територіях? Утім, ми маємо це робити згідно з нормами міжнародного права. Утім, чи буде відбуватися далі українське просування у глиб Ерефії, залежить, зокрема, від Генерального штабу Збройних сил України та його планів. Як нещодавно повідомив речник О Т У «Сіверськ» Вадим Мисник, Зе Ес У продовжують операцію та виконують завдання, які ставлять перед ними. При цьому зауваживши, що про самі завдання результати не повідомлятиме, аби здійснилося заплановане. Цитую. Далі подивимося, які плани. Є припущення, що ми хочемо просуватися углиб до Курська безпосередньо, чи ледь не до Москви. Скажімо так, люди, які висловлюють таку інформацію, вони мають на це право, але точно знають, як буде насправді дуже обмежена кількість людей, пояснив Олексій Гетьман.
Як зауважує експерт, це не даремно, оскільки завдяки тому, що не було витоку інформації про підготовку цієї операції, вона й вдалася Збройним силам України. Далі пряма мова експерта. Зараз, якщо багато розповідати про це в різних джерелах, то це допоможе ворогу підготуватися. Бо самі рашисти кажуть про те, що до шістдесяти відсотків розвідданих вони черпають із наших відкритих джерел. І це не тому, що хтось зливає інформацію, а тому, що хтось одне сказав, хтось інше, і вони потім беруть цей великий масив, аналізують і роблять певні висновки, каже Гетьман. Цим, за його словами, пояснюється обмежена кількість інформації про події в Курській області. Він запевняє, що Зе Ес У, вочевидь, не будуть просто так там знаходитися і нічого не робити. У свою чергу думку щодо наступу армії Р Ф на Курщині висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він заявляє, що рашистська армія поступово стиратиме із лиця землі частину Курської області, яка перебуває під контролем Збройних сил України. Далі цитую. Так вони будуть поступово наносити удари по Суджі, використовуючи керовані авіаційні бомби. Тобто вони будуть стирати Курську область поступово з обличчя землі. Те ж саме, що вони роблять і з українськими містами, сказав він в етері. При цьому він вважає, що Сили оборони України мають перспективи взяти під контроль Глушковський район Курщини. Отже, зона контролю буде розширюватися. Зараз ніхто із Курської області не збирається йти. Сили оборони України там закріплюються. І, до речі, знову ж таки, не просто закріплюються, а продовжують розширювати зону контролю, пояснив Коваленко. У цьому зв'язку, як відзначив експерт, питання Курської області далеке від закриття. Окрім того, свої сценарії війни після Курського прориву назвали і західні експерти. Наступ у Курській області змінив уявлення про негативну траєкторію війни для України, але тепер Україна має вирішити, що робити зі своєю початковою перемогою. Про це у статті The Foreign Affairs написали старший науковий співробітник Інституту зовнішньої політичних досліджень Роб Лі та старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Майкл Кофман. Повідомляється, що наступ Зе Ес У у Курській області проводиться змішаним угрупуванням, імовірно, десять-п'ятнадцять тисяч солдатів. Як пишуть автори, це деякі із найкращих та найдосвідченіших військ, зняті з фронту у Донецькій та Харківській областях. На думку Роба Лі та Майкла Кофмана, при наступі у Курській області Україна робила ставку на те, що інші частини фронту не впадуть, і що вигода від операції переважатиме втрати. Далі цитую. У політичному плані Україна також, ймовірно, робить ставку на те, що вона зможе утримувати Курськ досить довго, щоб використати його як розмінну монету у разі, якщо на Київ буде вчинено тиск з метою проведення переговорів. У будь-якому випадку Київ сподівається, що наступ на Курській дузі змінить сприйняття війни, що дозволить отримати додаткову матеріальну допомогу та змінить обмеження Заходу на постачання зброї, вважають вони. Також додають, що хоча Арафія встановила дві оборонні лінії в Курській області, вони були частково укомплектовані прикордонниками та призовниками за підтримки підрозділу «Ахмат», ефективно поєднуючи бронетехніку, механізовану піхоту та артилерію. Українські війська швидко обійшли та оточили рашистських захисників.
Погано оснащені та не підготовлені до протистояння таким силам багато хто здався, йдеться в матеріалі. Експерти зазначили, що Україна досягла оперативної раптовості під час наступу. І після першої хаотичної реакції Р Ф направила підкріплення до регіону, а саме угрупування, що складається із призовників та регулярних військ, передислокованих із менш важливих напрямків – Запорізького та Харківського. Експерти зазначають, що Р Ф економить сили і віддає пріоритет наступу в Донецькій області. Також Кремль виявляє обережність, пам'ятаючи попередні атаки З С У одразу на кількох напрямках. Зазначається, що при цьому рашисти не уповільнювали наступальних операцій на сході біля Вугледару, Покровська та Торецька. Покровськ важливий для оборони Донецької області та блокування подальшого просування окупантів, навіть якщо рашисти не зможуть швидко захопити місто. Йдеться у статті. Але близьке розміщення артилерії не дозволить використовувати його як залізничний вузол у цьому районі. Зараз, на думку Лі та Кофмана, Україні доведеться обирати, чи утримувати територію в Курській області, чи кинути більше ресурсів для наступу, щоб змусити Ерефію вступити у бій на своїх умовах. Але якщо Ерефія задіє переважно безпілотники та авіацію, операція може не призвести до очікуваного ефекту. Далі пряма мова. Найкращим сценарієм є те, що українські сили утримуватимуть Ерефію до відносно невеликих успіхів у Донецькій області. Наступ також може призвести до змін у політиці Заходу щодо використання далекобійної ударної зброї. Найгірший сценарій полягає в тому, що через кілька місяців Україна втратить значні ділянки землі на сході і не збереже території в Курській області, які вона могла б використовувати як розмінну монету, прогнозують експерти. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.